Номер 611 Breezy Basix 2 від компанії Sunrise Medical, Німеччина. Легесенько розкладається. І параметри. Ширина сидіння 48 см між підлокітниками. Загальна ширина від обода до обода 68, глибина сидіння 42, висота спинки також 42. Від сидіння до підлоги відстань 43-52. Важить 17 кг і навантаження 125 кг. Вживане крісло колісне, повністю справне. Звісно, що є в ньому недоліки у вигляді царапин і того, що буду зараз вам показувати. І так. Ну от, бачите, царапини. А так, то підніжки складаються, відхиляються, знімаються, ставляться назад, регулюються по довжині. О, тут шестигранником. Тут ми регулюємо кут нахилу цієї платформи. Далі дивимося на передні колеса, як вони обертаються, нічого не штопориться, значить підшипники в нормі. Це в нас металеві вилки, можна регулювати колеса по висоті, передні колеса литі, протектор вже трохи стертий, але ще таки та й поїздить. Задні колеса 24. Хороший стан протектора. Подивіться, нічого не відпадає, не тріскається. Ободи, звісно, що поцарапані. Куди без того. Це у нас швидкоз'ємна муфта, одним натисканням можна зняти колесо. Блокування коліс, отака велика ручка. Зручно нею. Далі, далі, далі. З другої сторони все те саме, блокування працює. Колеса в доброму стані. Царапини є. І муфта працює. Так, сидіння. Сидіння в хорошому стані, якихось пошкоджень, царапин немає. Тут всередині м'які наповнювач, знизу воно типу як брезентове. Ось ці штуки, дивіться, заглушки знімаємо акуратно і на себе витягуємо і в пралку. Те саме стосується спинки. Спинка чорна, все з нею добре. Проте, от трішки, бачите, от яке десь вже така от прим'ята десь місцями. Не порвана, але просто що от вже певна деформація є. Підлокітники. Трішечки ось цей, бачите, вигорівший. Тут якась така як пляма, але цілий. І ось ці всі захисні щитки також. Це пластик, але він всі цілий. Відкидаються, звісно, що.
Такс. Далі. Позаду. Ось так у нас виглядає регульована спинка. Тут у нас наповнювач всередині м'який. Принцип наступний. Ось ці ремені послаблюємо або затискаємо, в залежності від того, як людині зручно сидіти. Позаду. Отут у нас. От бачите, от іржа трішечки є. Все ж таки БУ. БУ, БУ. Тут ми регулюємо висоту сидіння. Ось це ми регулюємо відстань передніми задніми колесами. Тут ми регулюємо глибину сидіння. А підлокітники, до речі, можуть взагалі зніматися. Ось тут натискаємо, виймаємо, ну і спереді, відповідно, також. Загалом дуже непоганий візок. Прослужить ще, впевнений, ще довго часу. Придбати можна в інтернет-магазині МедБаза. Посилання внизу під відео. Дякую за увагу.